Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка, котеджне містечко закрите. Будинок 260 метрів, плюс тераси. Є паркомісця, ділянка ландшафтна в соснах в районі 12 соток. Є басейн на ділянці. Сауна зараз також ще на етапі, треба її доробити, так. Гарний задній двір з ландшафтом, така тераса велика. Сучасний стиль будинка. З ділянки з будинка краєвиди красиві відкриваються. Треба трошки часу і сауна доробиться. Басейн йде з переливом. Дуже гарна локація. Зараз підіймемося ще нагору, покажу вам верхню ділянку. Можна ще й отак її обходити. На верхній ділянці є кострище. Такий вид. Гарна локація в гарному місці. По бокам сусіди є. Ззаду також сусіди вже забудовані. Декілька сосен є на ділянці. Місце під кострище. Зараз підемо всередину будинка, покажу вам планування його. Перший поверх — вхідна зона, вхідна гардеробна, місце під пральну сушилку, є дзеркало, пуфік, вхідна зона, алюмінієвий профіль, алюмінієві двері. Зліва йде котельня, тепловий насос встановлений, тепла підлога на першому поверсі, санвузол з душовою, До того, як підемо на кухню-вітальню, покажу вам кімнату також окремо. Обов'язково є на першому поверсі з великими панорамними вікнами. І велика зона вітальні, місце під їдальню і сама кухня. Дизайнерський ремонт зроблений в самому будинку. Камінна зона. І зараз підіймемось на другий поверх, подивимось планування другого поверху. Красива підсвітка. Ще раз покажу вам перший поверх. Так, другий поверх. Окрема кімната на другому поверсі з виходом на балкон. Далі йде друга спальня, це мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. І також є вихід на той самий балкон. Велика гардеробна. Тепла підлога також і на другому поверсі і санвузол. Є туалет, гігієнічний душ, душова, ванна велика, овальна і умивальник для двох, два умивальника, велике дзеркало. Загальний санвузол на другому поверсі, овальна ванна, душова, також умивальник на двох і велике дзеркало. Також є тумба. Туалет з гігієнічним душем. І ще третя спальня. Стіл є письмовий. Кондиціонери встановлені. Є своя гардеробна, також є вид на передній двір і велика гардеробна. В описі буде точна ціна. Телефон також є всі меседжери. Запрошуємо вас. Гарного дня!